Practik Fresh 4 протеїни для котів та кошенят. Повноцінне харчування холістик класу на основі чотирьох видів м'яса: індичка, яловичина, кролик та лосось. Раціон підходить для стерилізованих кішок та кастрованих котів. Склад доповнений овочами, ягодами та фруктами, які необхідні для підтримки всього організму та здоров'я шкіри та шерсті. Їжа містить комплекс з пребіотиками, пробіотиками та псиліуму Digest Ease Blend, що покращує травлення та сприяє виведенню шерсті зі шлунково-кишкового тракту. Особливо важливим компонентом є таурин, який не виробляється організмом котика, проте необхідний для підтримки імунної системи, здоров'я серця та очей вашого улюбленця. Раціон відповідає міжнародним стандартам Fediaf та не містить шкідливих барвників, ароматизаторів, консервантів, а також основних алергенів – курки, глютену, кукурудзи, сої та пшениці. Practik Fresh 4 протеїни. Здорове харчування для здорових собак та котів. Лише найкраще, без компромісів.